Рожева шиншила. Ніхто точно не знає, де саме відбулися ці події, але у кожному селі під Полтавою люди кажуть, що це сталося саме у них. Дай Боже здоров'я! Катерина Павлівна розігнулася, притуливши праву долоню спочатку до поперека, а потім до лоба. Добрий день, Андрію! Будеш тут здоровим із оцими бур'янами. Вже сил нема ніяких, а вони пруть і пруть. Павлівно, у мене до тебе діло, продовжував сусід Андрій Галайчук, за звичкою чухаючи праве вухо.
Aha.
Повна версія цього твору доступна на Patreon, посилання у профілі або в описі під відео.